Вітаю, друзі! Сьогодні приготуємо сирну галету зі сливами. Готується вона дуже просто, швидко, з найдоступніших інгредієнтів.
Для приготування сирної галети нам знадобиться холодне вершкове масло, 1 жовток, просіяне борошно, цукрова пудра та сир, жирність 5%. Борошно просіюємо у ємкість, в якій будемо замішувати тісто. Далі просіюємо цукрову пудру. Додаємо холодне вершкове масло, масло також можна натерти на терці. Додаємо сир і усе ретельно перетираю виделкою, можна це робити руками. Ось така крихта у нас виходить, і наразі ми додаємо один жовток і починаємо швиденько замішувати тісто. За пару хвилин в мене вийшло ось таке гарненьке тісто. Накриваю його харчовою плівкою. Тісто виходить дуже м'яке та ніжне, не липне до рук. Відправляю у холодильник на 30 хвилин. Через 30 хвилин я дістаю тісто і розкачую його одразу на пергаменті, трошки присипала борошном. Товщина тіста приблизно 5 мм. Для начинки я буду використовувати сливи, також можна використовувати яблука або груші. Також мені знадобиться 1 столова ложка манної крупи та 2 столові ложки цукру. Манну крупу я використовую для того, щоб вона вбирала в себе сік, який буде виділятися при випіканні зі сливки. Присипаємо тісто трошки манною крупою, також трошечки присипаємо цукром і викладаємо сливи. Викладати можете так, як вам подобається. Зверху знов посипаємо манною крупою та цукром. Потім ось так гарненько защіплюю тісто і роблю ось такі бортики. Уже на цьому етапі галета виглядає дуже апетитно, але нам потрібно ще змастити її взбитим яйцем або жовтком. Випікаємо галету при температурі 180 градусів приблизно 20-25 хвилин. Випікати потрібно до золотистої скоринки. Ось так виглядає галета, яку я щойно дістала з духовки. Тісто настільки просте, що не може бути такого, щоб воно не вийшло у вас. Це дійсно найпростіший та найшвидкіший пиріг, який ви можете приготувати вдома.